Слава Богу, дорогі брати і сестри.
Слава Господу навіки.
Хочеться восхвалити Господа всім серцем, всією своєю силою і всім своїм розумом. На початку зібрання ми співали такий псалом: «Ти знаєш шлях, хоча я його не знаю». А чому ми тоді ходимо сюди, як ми не знаємо той шлях? Я є дорога і життя. І правда. Ми ж знаємо дорогу.
Майбутнє, це як говориться в пісні про майбутнє.
Я хотів так, ну будь ласка.
Людини.
Але в кінці
Звучало.
написано: хоч незнайомий шлях, яким іду я, та я спокійний, шлях мій знаєш ти.
Амінь.
Є той, хто знає наш шлях. По життєвій дорозі ми не знаємо, що буде завтра, що сьогодні буде навіть, але знає Він. Ми твердо знаємо, куди ми йдемо, тому що Господь і Бог наш, Він знає все. Коли день настає, коли ніч, коли ми плачемо, коли ми радіємо, Він все знає. Він навіть рух думок наших знає. І от хто сидить зараз, думає щось, він і те знає. Не думайте, що все від нього. Але я не за те хочу сказати. Я хочу читати сьогодні Слово Боже, пороздумувати. Я хотів би поговорити про три спокуси. Три спокуси, які спокушають нас на протязі всього життя, які не відходять від нас ніколи. Тому що ворог душ людських знає, як це все творити, щоб нас спокушати. Але ми, діти Божі, знаємо, як протистати тому. Я буду читати розділ 4 Луки з першого вірша. А Ісус, повний Духа Святого, повернувся над Йорданом, і Дух на пустині його попровадив. І 40 день там диявол його спокушав, а за тих дні він нічого не їв. А коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав: якщо ти син Божий, скажи цьому каменю, щоб хлібом він став. А Ісус йому відповів: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. І він вивів його на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передане, слово таке хороше, передане. І я даю кому хочу її.
Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє. І промовив Ісус йому у відповідь, написано: Господові Богові своєму поклоняйся і служи одному йому. І повів його в Єрусалим, і на наріжнику храму поставив, та й сказав йому: як ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли. І вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги. А Ісус відповів йому у відповідь: сказано, не спокушай Господа Бога свого. І диявол, скінчивши все це спокушування, відійшов від нього до часу. Ця історія мені, брати і сестри, напоминає наше життя тут на цій землі, а особливо перші роки дітей Божих, які увірували у Господа, які тільки починають дорогу цею йти, дорогою Христовою. І ворог дуже сильно починає приступати до таких людей, щоби їх спокусити, відвести від тої дороги прямої, дороги Господньої. Бо тому що ця дитина, вона ще не міцна, вона не знає всього. Вона увірувала, вона прийняла хрещення, заключила завіт з ним. І далі ворог її веде по житті. Тобто Господь веде, але ворог тут як тут. Я знаю про себе, що якби не спілкування з братами і сестрами, і якби не це Слово Боже, ми тут в першому читаємо, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним Словом Божим. Наскільки важно оці перші дні, оці перші роки життя цієї молодої дитини, народженої від Бога, щоб вона їла цей хліб духовний, щоб вона їла правдиве, правдиве Слово, щоб вона перебувала в єднанні з людьми, які знають це Слово, і які підтримують і допомагають цій дитині виправляти ту дорогу, щоб вона правильно йшла, щоб вона правильно розуміла. Тому що ця дитина, вона ще не розуміє, що тут написано. Та й навіть ми вже старші, які пройшли певний відрізок часу, ми багато самі чого не розуміємо. Для нас ще закрито те. Тим більше для тієї дитини вона не знаходить доказу цих слів. І ворог в цьому починає спокушати.
Говорить, каже, немає часу, ти що ти будеш там читати? Тебе немає часу, піди туди, той зроби тоє. А потім говорить, каже, ти не розумієш, все одно, що ж ти читаєш, то ж ти не розумієш. І дитина читає і думає, ну вже 10 разів прочитала, ну не розуміє те місце. Потім говорить, та ж є проповідники, нащо тобі читати? Та не читай його, є проповідники, ти слухай слово, хіба тобі мало того? Що тобі, що треба в слові перебувати? Ну, читати, хватить тобі того, так як всі. Він же ж обманює. То змучишся, то спати хочеться, тільки возьмеш Біблію читати, зразу засинаєш. Він дає мирний спокій і, здається, заснув, о, сили маю, о, тепер я прочитаю. Тільки починаєш робити те саме. Браття, сестри, це дуже важливо не тільки для дітей Божих, а й для нас. Щоб ми, дорослі, тобто які вже споживаємо ту тверду їжу, тобто Слові Божому Господь багато чого нам відкриває. І то ми потребуємо, щоб ми були бодрі, щоб ми контролювали, щоб ми розуміли, що той ходить, як Ісуса, Господа Бога нашого, знавши, що Він хоче їсти, і його тіло волає, хочу хліба. Але Він сказав, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним Словом Божим. Наскільки важно оце лікарство для тієї дитини, щоб вона зміцнялася у слові. Бо коли дитина укріплена в слові і багато чого розуміє, вона може сказати, написано. Хоча, може, багато хто його відводить. Друга спокуса. Він бере цю дитину і веде на гору, тобто в світ. І каже, ти подивися, ти молода, молода людина. Та подивися, як твої знайомі живуть. Та подивися, вони нічим не відрізняються. Їздять на хороших машинах, мають хороші бізнеси, їдять, що хочеш. Ходять в такі одежі, що... А ти ходиш і... Та ти йди подивися, та піди хоч раз. Піди хоч раз на ту дискотеку, ну піди хоч раз в ресторан, там, ну потанцюй, там, ну випий там ще щось. І так приходить сумнів в серце дитини Божої. Я говорю зараз за тільки таких, які народилися тільки, які тільки, як то кажуть, молоко п'ють.
Тому-то, брати і сестри, і коли ворог приступає, він каже, та вклонися мені, я тобі все це дам, і будеш такий самий, як вони. А прийде час, потім підеш Богу служити свого. Що тобі то? Ну ж ти молодий. Та релігія для тих тільки старушок, там, для бабушек. Він хитреє всякого звіра, щоб відвести дітей Божих, а особливо молодих діток, в кого батьки віруючі. Він наскільки працює, він наскільки відводить, щоб оці діти віруючих батьків були тим камнем, часом від якого і плачуть батьки. Але Господь каже, написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи. Тобто, вклоняйся і служи. Тобто, віддай все в служінні Господу. І вклоняйся, і Господь тебе благословить на твоїх дорогах. І ти побачиш Божу руку, як Він тебе веде, як Він тебе благословляє. Коли ти стаєш на молитву і молишся, а Він каже, ось я, Господи, ось я. Я слухаю, дитя тебе. Добре, що ти не відійшло. Добре, що ти не дивишся на прелісті того міра, світа того. І не живеш по законам цього світла, але в законі, але в Слові Божому ти насолода твоя. Це той мед, це те життя, яке ти споживаєш. І це життя дасть тобі вічність, спасіння. Ним ти будеш спасатися. Бо приступить ворог, і ти скажеш, слухай, написано. До Ісуса Навіна теж прийшло випробування. Але Він сказав, я і мій дім будемо служити Господеві. Сідрах, Мисах і Авденего теж могли би поклонитися і сказати, ми не хочемо ту піч. Але вони, знавши переказання отцівське, будучи мужами Божими, сказали, хоча б і не так, хоча б і не загинемо, але тобі не вклонимося і твому бовванові. Наскільки це вже твердо, наскільки це може віри. І каже, бачу, каже, а це хто четвертий? Як син Божий. Алілуя. Він прийде, він не запізниться. Але написано, що каже, Господові Богові своєму вклоняйся. Тобто Господь Бог твій є для тебе все. Вклоняється обично перед тим, хто вище. Тобто, якого ти поважаєш, якого ти любиш, на якого ти кладеш свою дорогу і життя. Ти вклоняєшся, бо ти знаєш, що Він є сильний. Він має силу тебе провести по цьому бурхливому морі.
Ісус каже до Петра: йди, Петре, йди, я тобі говорю. Бог говорю. І що, пішов. Але що, подивився правильно, і тоне, каже, тону, Господь. Але Господь не сказав, що ти таке? Подав руки, витягнув і війшли в той корабль. І вони сказали, хто це такий, що каже, хвилі й море повинуються. Будучи вже скільки з Ісусом, в них ще було оцей камінь, ворог їм давав. Ви думаєте, від чого той? Дьявол казав, та то мара йде, то не Господь. Зрозумійте, брати і сестри. І третє, коли ти почнеш падати, коли твоя віра спохитнеться, коли у тебе сили вже не буде, щоб протистояти проти тих ворожих, як сказати, уловок, ну, він буде твою віру, яка осталася, спокушати і ламати. Отута саме найхуже, бо тому що після того може настати духовна смерть. Таке на саме перше, от як приходить. Що ти там мені розказуєш про Бога? А ти що, спасений, ти знаєш? Ну та йди ти, Боже. То я знаю, що Господь мій Бог, я люблю Його, я читаю Слово, я бачу Його руку. Та ж ніхто не пішов з і не сказав, що я спасений. Та то ж то релігія, кажу, і починає твою віру, яка же вона хитається, поранена, він ще починає добивати. Брати і сестри, і тут дуже важно. Дуже важно бути в собранні святих. Почути ту руку допомоги, почути добре слово, почути слово від Бога самого. Не лякайся, не бійся, я з тобою. Знаєте, не раз приводять приклад, що іде християнин по піску і бачить Бога, потім одні сліди каже: Господи, ти мене покинув. Ні, дитя, це я взяв тебе на руки і ніс. Брати і сестри, якби навіть, каже, не стало овець в загоні, якби навіть виноград не дав, якщо, наприклад, сталося не знати, що на тій землі, То муж Божий каже, я все одно буду славити Господа. Бо тому що це слово записано в серці, не тут, не, можна сказати, і тут, в книзі, на якій роздрукована, але воно записано на серці моєму. І я твердо знаю, і я твердо вірю, що той, хто дозволив йти мені по цій дорозі спасіння, він доведе мене до того славного місця, де дороги з чистого, з прозорого золота, де сонця не треба, Господь оце все засвічує. Спраги не буде, бо Він водити буде своїх дітей до цих вод джерельних. Ми зараз це не розуміємо. І от приступив до ворог до Ісуса, і дивіться, де Він його поставив. На наріжника храму, тобто на камені краеугольному. Це може бути, коли ми дивимося старозавітній храм, бачимо оці треугольні такі, може там він поставив, може він на краю самого, але написано, що він поставив його на краю, і каже, якщо ти син Божий, то кинься, бо ж написано про тебе. Не раз, знаєте, є таке свідчення, що каже, та я можу що хоч пити, мене Бог ісцелить, бере яд, п'є і помирає. А Господь каже, не спокушай Господа, Бога свого. Не спокушай. Це наскільки важне, коли ми йдемо цією дорогою земною, і коли в нашому серці не спокушаємо Господа. Ну це наскільки важно, це такий закон Божий, в якому Бог перевіряє нас. Чи ми маємо віру? Чи ми спокушаємо Господа і робимо Його, знаєте, неправдомовцем? Він каже, не сказано, не спокушай Господа Бога свого. І диявол, скінчивши все це спокушування, відійшов від нього до часу. В другому місці написано, що і приступили до нього ангели, і служили йому. Брати і сестри, часом буває в нашому житті, що ми не розуміємо, чого так стається. Порою наш розум, як брат говорив, багато чого не розуміємо, зрозумійте, але знає Господь. Він знає ту дорогу. Бо Він пройшов, Він перший проклав цю дорогу. Це не дорога багатства була.
Це була дорога приниження. Але каже, я і на те прийшов, щоб виконати волю Отця, який послав мене. Будучи Богом, Творцем Вселенної, який був у лоні Отця, знає все. І розказуючи, каже, коли я вам розказую про земне, і ви не розумієте, то як я почну вам говорити про небесне, то як ви зрозумієте? Ви навіть такого простого не можете зрозуміти. Ученики каже, як я тобі можу показати? Ти ж бачив мене. А хто бачив мене, той бачив Отця. Я не раз дивлюся на своїх дітей. Брати і сестри, діти наші – це не то, що наша копія. Це є особистість, но там є щось наше. І не раз дивишся, якийсь поступок зробить, а потім згадуєш, то ж я так само робив. Брати і сестри, дивімося на Господа, дивімося на Його дорогу, не спокушаймося, ідімо прямо і перебуваймо в Слові Божім. Не ходім туди, де Господь не ходив, хоча казали, дивися, він з митниками і з тими їсть і п'є. Каже, прийшов Іван, каже, і він не п'є. А той каже, хто він такий? Не спокушаймося. Божі дороги, вони вище наших доріг. Але Він дивиться на нашу дорогу і поправляє. І Він дає нам Слово Боже. І каже, дитину, як каже пророк, день і ніч в цьому слові перебувай. Читай його, напоминай, вивчай його. Щоб це слово і пісня та, вона завжди була в твоєму серці. І ви знаєте, тоді мало буде всяких таких думок іти, які не від Бога. Знаєте, одні кажуть, скільки ж можна читати того слова? Та ж можна з ума, як кажуть православника, то ж тільки священники співають, бо ми того не розуміємо. А кажуть, що якщо ви будете читати, то ви з розуму зійдете, бо там таке написане. А я вам скажу, це три їжі, які є на землі, від яких людина не помирає, а наоборот оживає. Це Слово Боже, тіло Ісуса Христа і кров. Дух Святий. Дух Святий навчає нас. Браття, вам нічого і сестри нового не відкрив. Але коли до Ісуса Христа, Господа нашого, приступив диявол і так його випробовував, не думайте, що ви останетеся без цього випробування.
Він найде через кого, він через самого ближнього тебе спокусить. І перевірить твою віру. А добре, сьогодні послухайся тебе, согрішу, а потім каже: Господи, пробач мене. А чому ти не станеш на коліна? Господи, поможи мені пройти. Дай мені мудрість, як правильно сказати, як правильно зробити. Слово Боже – це наше життя. Тому-то читаємо Слово Боже. Не будьмо впевнені, наскільки що ми його все знаємо. Бережімо своє серце від того світу лукавого. Ходімо дорогами Христовими. Любіть один одного, тому що каже, якщо ви любите заповіді мої, то виконуйте їх. Дві заповіді є. Возлюби Господь Ізраїль. Було 10 заповідей, але Господь дав нам дві заповіді. Каже, в них все. Закони пророки. Люби Господа всім серцем, і ближнього, як самого себе. І тоді будуть знавати, що ти якийсь не такий, як всі. Стіймо твердо на тому камені, наріжному, яким є сам Христос. І прийде час. Ми підіймемо руки і скажемо: Господь, я тебе чекав. Я тебе чекав. Я дякую тобі за відповідь, якою руками я до тебе стукав, і ти мені дав. Ти не запізнився. В моєму житті не раз бувало таке. І я думав, що Господь відступив від мене. Але коли я молився, приходило до мене вирішення цього питання. Я казав: Господь, пробач мене, що я трохи захитався. Я думав, що ти мене не чуєш. Але Він завжди чує нас. І хай це буде записано в нашому серці, Він завжди чує нас. І думки наші знає, і навіть рух наших думок. Якщо слово народжується тільки в нашому серці, звідки воно приходить? Чи воно приходить від світу, чи воно приходить від Слова Божого? Це дуже важливо. Це фундамент наш. Це Господь наш. Тому-то, брати і сестри, славімо Його. Вже скоро будемо радіти, будемо споминати цю дату, коли Господь народився в Вифлеємі. Ми будемо радіти, що Він прийшов. І навіть для тих пастухів, які свою череду пасли, для них прийшов і ангел, і сповістив це. І каже, в місті Давидів народився Спаситель. І хори прийшли, військо небесне, яке славило, яке говорило. Слава небі, на землі мир, і у людях добра воля.
Він народився. І хто його пускає в це серце? Він там живе, бо він сказав: прийду з Отцем і збудую нове. Йому не треба народжуватися. Він же народився. Він приходить до нас силою, сильним мужем. Він міняє наше серце. Він підказує нам, як іти. Тому то хвала нашому Господу, подяка нашому Господу, що Він нас ніколи не залишає, що Він для нас Духа Утішителя дав. Каже, краще, щоб я пішов, бо коли я піду, Він прийде, Утішитель наш. І Він серед нас, і в нашому серці. Тому то радіймо, веселімося, і хай ворог не зіб'є нас. Хай буде його велика милість над нами, йому, єдиному, хай буде слава і подяка Богу Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь.